Зелені очі.
Так дивляться на Адідаса. Так ніби ти йому хочеш сказати, що він ще не досяг е, віку зрілості і не здобув права носити вуса.
Хочу вуса носити, бля.
Ну, чекайте.
Каже, хочу вуса, хочу вуса. Я його питаю, братику, ти одружений? Він каже, ні. Може, тобі тридцять стукнуло? Ні. Може, ти військовослужбовець?
Бля.
Каже, ні. Може, ти водій буса?
Може, ти власник буса?
Ні.
Ні.
Може, ти закарпатська жіночка сорок п'ять сорок п'ять років?
Бля.
Ні. То які вуса, старий, розслабся, блядь, тобі ще до вусів. Вам не здається, що люди, які обзивали носіїв вус рагулями, самі тепер носять вуса? Подивіться на тих дітей, подивіться на тих хіпстерів, подивіться на тих наркоманів, подивіться на Тараса Чорновола, блядь.
Не дивіться на Тараса Чорновола.
Не дивіться на Тараса Чорновола і не слухайте.
Е, ну, та чекайте, то ж знаєш той момент, що коли ти не можеш побороти зло, ти маєш його очолити.
Де? Засилля вус на вулицях мене лякає просто.
Це обурливо.
І вуса носять люди, які не мають на це права.
У нас має бути такий вусопатруль.
Має бути спрос. Так?
А покажіть, будь ласка, реєстрацію на вуса.
О, прошу пана, то ви ще їх і фарбуєте, бля?
То польські чи що, блядь, чи то литовські вуса?
Та то накладній, то накладній, прошу пана, бля.
Знаємо таких.
Ні, серйозно, а ви носили вуса коли-небудь? От чисто вуса.
Я пробував, пробував відпускати, але щось не пішло мені.
Ніколи не носив вусів, не розумію, як люди можуть з тими вусами ходити. Я знаю тільки один виняток, коли людині безапеляційно ті вуса підходять і пасують. То є наш добрий товариш пан Коця.
Ви розумієте, що ви мразота?
Конечно.
Тому таке, таке, думайте трохи.
Я експериментував, зізнаюсь. Пробував носити вуса, але я виглядаю з вусами як якийсь берлінський підарас. Тому експеримент було вирішено закрити. Коли мені було п'ять-шість років, мій хресний мене запитав, каже, ти хочеш, щоб в тебе волосся на тілі росло? Борода, вуса, на грудях волосся, під пахвами. Я кажу, звичайно, що хочу, мені п'ять років, бля, хресний. Каже, знаєш, що треба робити? Я кажу, що? Треба мазатись мушиним гамном. Я кажу, звідки його взяти? Каже, на фіраночках чорні, чорні цяточки, такі бачиш? І що? Я брав і мазав. І ви, і ви знаєте, і ви знаєте, це дієвий спосіб.
І з того часу мама не брала фіранку.
Тяжке у тебе було дитинство.
Та пізда, блядь, шість років з вусами ходити, при, прикинь, блядь, і виглядати як берлінський підарас. В книгу рекордів Гіннеса, блядь, дитину занесли, блядь.
Сука.
Бля, у мене моя перша вчителька вуса носила, наприклад. Я був категорично проти того.
Але вона їх з собою в сумочці носила, ти уточнюй.
Накладала перед, перед уроком.
Коротше, Тарасу Чорноволу треба зголити вуса, а Володи...
І дати пізди.
А, Волод... <laughs> а кому відпустити? Хай це буде Кіра Рудик.
А їй би дуже пасувало.
Уа, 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 уа.
Їй би дуже пасувало. Нема аму.
Всім привіт! Я Кіра Рудик.
Та що, ми зараз сидимо без світла, знімаємо при мінус п'ятнадцять. Тепла нема, електроенергії нема, води нема, камери не працюють. Ми чис- чисто на...
Морально-вольових.
Да, ми, наша якби, дорога до студії була тяжка, ми довелось пробиватись через натовпи мародерів, які грабували супермаркети, бились за їжу, за пальне, за сірники, за хліб. Тобто, ну, якби Росія своїми ракетними ударами, та, та, Росія своїми ракетними ударами просто змусила українців вийти на вулицю.
Через багатотисячні мітинги оці от.
Анархія, ненависть, насильство, геть зеленого бандита. От ви розумієте, в яких умовах нам доводиться робити цей якісний контент.
Нема сечі терпіти ці пекельні борошна.
Да. І, і от ще підлив масло в вогонь Андрій Садовий. Він сказав, що новорічна ялинка буде у Львові сяяти.
В час війни?
Ні, ні, всю добу, всю добу буде сяяти за рахунок е, відключень е, людей, які голосували за Олега Синютку.
Угу.
Розумієте, навіть в такому скрутному становищі під час війни він знаходить от можливість якби згадати ці всі старі політичні конфлікти. Тобто він розколює львів'ян, так, він розколює львів'ян.
Поквитатись з політичними опонентами.
Добре, що, добре, що тих, що за Кошлинського голосували, не рухає.
Діти мають... Я вважаю, що, що діти мають бути сумні на Миколая, на Новий рік і на Різдво.
<laughs>
Вони мають ходити похмурі, блядь. Ніякої ялинки, блядь. Яка ялинка? Андрій Іванович. Ай-яй-яй-яй-яй.
Що, може, вони їсти захочуть три рази в день?
Та, блядь.
<laughs> Що ви, блядь?
Якийсь розваг, може, цукорків, блядь, захоче?
Ще цукорки? Може, ще до нас Миколай має прийти?
Піздець.
Чи що? Ні, давайте тако не будемо прикриватися з дітьми, а поговоримо предметно. Нащо нам ялинка?
Вона не просить їсти, вона собі стоїть, людям, курва, око тішить.
Вона, вона споживає
Вона споживає,
Щоб вона просто була.
мізер.
е, ну, так вони сьогодні написали, що ті гірлянди, які будуть на ялинці, вони за добу споживають, як один раз закипятити чайник.
Щоб вона просто була.
Да, і
Е,
Ні, не за добу, за годину, ну то...
ялинка горітиме з сімнадцятої до двадцять другої.
за годину чи за добу?
Так. Ну, вона споживає менше, ніж комп'ютери тих пиздунів, блядь, з коментарів, які оце, блядь, годинами сваряться через то, треба ялинку чи не треба.
Да, і, і ця ял...
Вас взагалі ніхто не питав.
да, ялинка робиться не для вас, не для тих, хто сперечається. Ялинка робиться для дітей. Що, в п'ятницю знов прилетіло.
Десь прилетіло дуже серйозно, наприклад, Харків, Київ теж без світла,
Дніпро, Запоріжжя.
Дніпро, Запоріжжя, Кременчук. Якось до цього настільки вже звикається, знаєш, що
Ну, да, ти зараз такий дивишся, типу, бля, сімдесят ракет, типу, хуйня такий. Коли було там дев'яносто, коли було поза сто. І такий, ну, бля, ну да, посиділи дванадцять годин без світла, ну, бля, пішли нахуй, <laughs> типу. Завтра включать, все нормально.
сидів сьогодні, думав, блін, а яке це відчуття, коли ти не очікуєш ніяких прильотів, не очікуєш відключень світла? Як, як то взагалі буде виглядати, що це за реальність така буде?
Я не знаю, насправді, всі...
Настільки звикається до цього.
Бачиш, ми, ми, ми вже, ми вже почали забувати, як то жити нормальним життям без оцих всіх нюансів.
Поза війною. Ні, ну, ми, ми віддаємо собі звітність тому, що ми порівняно з тими, хто напередку живемо дуже повноцінним життям. От, більшість з нас, мабуть.
Е, тих цілей, які собі ставила Росія, наносячи ті удари, вона не досягає. Е, наші енергетики працюють як бджілки, в максимально стислі терміни відновлюють енергетичну інфраструктуру. Та нам треба деколи там чотири години посидіти без світла, деколи вісім, деколи дванадцять. Але ну, наразі така ціна того, що ми живемо в вільній демократичній країні, тому що альтернатива дуже хуйова. І наразі воно так, але ми знаємо, що хлопчики і дівчата з зе ес у працюють над тим, щоб пошвидше подарувати нам ту таку довгоочікувану перемогу. Тому, курва, гріх нарікати, блядь, тіштеся тому, що маєте, тіштеся тим чотирьом годинам світла, блядь, зарядіть телефон, зарядіть павербанк і заваліть їбало.
Те, що ми зараз знімаємо, маємо змогу знімати цей випуск, ми завдячуємо нашим Збройним силам, зокрема Пе Пе О, яке, ну, досягло такої ефективності, про яку навіть не заїкались.
П'ятничні обстріли, якщо я не помиляюся зараз в цифрах, то летіло сімдесят шість ракет і шістдесят дві було збито.
Та просто треба, щоб всі розуміли, що жодна там система Пе Пе О і Пе Ер О, вона не, не здатна всі сто відсотків цілей відбити. Навіть цей ахуєнний, якби, залізний купол, який, ну, не, не працює проти там крилатих ракет, які по нас запускають, він все одно всього не відбиває.
Да.
Е, ну, знову ж таки, якщо я не помиляюся, то ефективність залізного куполу дев'яносто відсотків, а е, під час п'ятничних обстрілів наші прекрасні Пе Пе О е, збили дев'яносто два відсотки ракет.
Да.
І це враховуючи, що в нас є старі радянські зенітні, зенітно-ракетні системи, нові, на яких там вчилися буквально, ну, три-чотири місяці.
Абсолютно фантастичні цифри.
Є пацани там зі стінгерами, є якісь там нацгвардійці з кулеметами, які збивають крилаті ракети. Так що, ну, хто там нарікає на Пе Ве О, ви можете просто, блядь, та да, йдіть нахуй, блядь.
Сходити нахуй.
Хочете, йдіть, беріть рогатку, вилазьте на шістнадцятиповерхівку, на Джорджа Вашингтона і там намагайтесь збивати ракети. Але Залужний в інтерв'ю сказав, що якби, він каже, я не енергетик, але мені якби щось підказує, що наша енергетична система от вона на грані.
Чекай, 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 я придумав дуже класний жарт. Е, Залужний не енергетик, но він найліпший підбуль з тих, кого я знаю. А?
Файно, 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 файно.
А? А?
Respect the energy.
Да, сильне інтерв'ю дав наш головнокомандувач виданню The Economist. Дехто називає його програмним інтерв'ю. Але сказав дуже багато важливих речей і на український загал, і на весь цивілізований світ.
Я думаю, більше там просто інтерв'ю таку дискусію викликало, такий срач, там купу людей накрутилися, бля, почали пакувати сумки і уйобати з Києва, там знову таки, блядь, типу, у нас новий лютий, новий наступ буде просто. Але це ж інтерв'ю, якби, воно було видане в іноземному, якби, відомому журналі, який в першу чергу будуть читати люди з-за кордону, тому що у нас The Economist ніхто не читає, окрім статей, які стосуються України. Тобто, якщо він, Залужний, хотів там щось донести українцям, він би дав інтерв'ю, не знаю, «Українській правді», якійсь там умовній, іноземному виданню.
Але бурхливу реакцію, тим не менше, викликало інтерв'ю в Україні.
Ну та, та, просто люди не розуміють, що це не для них сказано.
Да.
Ну, власне, як і те озброєння, про яке е, Залужний просив, ну його ж не дадуть умовному Івану з Фейсбука.
Да, і просив він не в якогось там Вілкула, блядь, розумієш? Чи ймовірний новий наступ в Росії широкомасштабний? Та да. <laughs> Ймовірно.
Е, ну, дивіться, давайте ще не забувати, що е, Збройні сили, вони завжди мають розглядати найгірший варіант розвитку подій. Найгірший. От при самих хуйових умовах е, завжди має плануватися якась е, оборона.
Це норма.
М, Тому і в тому випадку відбулося абсолютно то саме. Та може поперти знов е, ця вся блядва на Київ, та можуть попертися з Білорусі. М, Не можна виключати таку ймовірність. Е, водночас, водночас не треба забувати, що по останніх повідомленнях е, розвідка каже, що не сформовані ще батальйонно-тактичні групи, які би могли м, бути готовими розпочати наступ.
І вона доволі висока, треба це розуміти. А Тарас Трояк казав, що той, коли?
Бля, насправді я собі думав, ну, блядь, просто їбанутий чувак, з якого дуже, блядь, було б зручно прям ржати, типа, тягнути прикол максимальний, обзивати його нікчемним хуєсосом, але, блядь, сука, його читає все більше і більше людей.
Ти про Тараса Трояка чи... А.
Да, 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 просто, бля, ну це ж він говорив, що шістнадцятого
Ні, може хто не в курсі, поясни людям, що це за персонаж.
е, Тарас Трояк, то е, людина...
Тарас Трояк. Зараз музика як в Гордона буде. Ти можеш ту інтонацію?
Тарас Трояк – людина, яка називає себе одним із е, основоположників руху українських е, операторів безпілотних безпілотників. Він е, почав свою кар'єру долбойоба, невідомо коли, і він відзначився скандальними заявами про те, що Зеленський, Залужний і Резніков, мародери і бандити, їх потрібно скидати, а Білорусь нападе в п'ятницю, тобто не напала шістнадцятого грудня в шостій нуль один, і всім треба брати до рук зброю і захищати наші північні кордони. <laughs> Як бачите, Білорусь не напала, а, а Тарас Трояк як був.
Ні, може, ми не в курсі просто.
Да, може, блядь, на нього білоруси напали.
Да, бля. Така, знаєш, дрімуча конспірологія абсолютно.
Да, та це максимальна мразь просто. Ви б... Давайте, давайте, я, я проти, типу, того, що ми про нього базарили, тому що, блядь, серйозно, долбойоб таку чушь несе, і люди його читають, там, типу, і він стає популярнішим.
Ні, про долбойобів треба говорити, як і про хороших людей. Просто різні речі. А чо Притула? А чо Притула на спартанчику не їздить по Києву? Блядь, де спартани, блядь? Порох сказав? На, бррр, красота.
Та, бля, він ще мені мав фотки скинути того, блядь, спутника, нахуй, в Телеграм. Я йому писав, писав, кидав йому свій цей телефон.
Де, блядь? Де спартани?
Ніхуя, я вже два тижні чекаю, щоб він мені скинув цей спутник.
А чекай, а, а Порошенко він сам його пригнав, я так розумію.
Да, через границю гнав.
Красава. Там коробка автомат, не знаю.
Е, бля, там таке, типу, триптонік, чи як то називається.
Триптонік! Триптонік тут то, від чого ти лікувався два роки назад, блядь, старий.
Ні, ну як це називається?
То, знаєш, ну, коли ти е, стате, статевий хуй полоскіруєш в
Тіптронік.
Ні, так є, є ж
розчині
Та
цей
марганцовки.
тіптронік тобі кажу. Триптонік, блядь. Як? Ні-ні, триптонік то вота от хуйня, блядь.
Now you're gone. Нам треба вернути в моду е, циво.
Триптонік.
і хардбас.
Тік-ток.
Треба вернути сухарики Флінт з соусом всередині.
З холодцем і хріном.
Блядь, з холодцом і хріном.
Да.
Та прекрасні були часи.
Супер.
А то раніше діти жили, не то що зараз.
А як ми тепер...
Телефони, папіроси, інтернет, порнографія.
А як ми тепер, пацани...
Дивися, не дає тобі сказати.
Ладно, я промовчу. А як ми тепер, пацани, будемо жити без ОАСК? У мене питання. Як держава протягне? Мені здається, що в часи війни то досить зухвале рішення.
То рішення, яке,
Розігнати, блядь, ту йобану багадільню, блядь. На чолі.
то рішення, яке треба було прийняти давним-давно.
Дуже, дуже, дуже давно.
Е, я не розумію, чому зволікалося з тим питанням.
Тому що найкращим,
Окружний адміністративний суд Києва, якщо хтось не розуміє.
тому що найкращим рушієм реформ в Україні є піздюлі, піздюліни від американців. Тільки вони в'їбали санкції проти Павла Вовка, голову окружного адміністративного суду Києва, тоді зразу вони швиденько там оп, прийняли Комітет схвалив законопроект, а потім його і проголосували депутати. Тобто це,
Ну, просто щоб...
Причому тут, дивіться, тут дуже важливо уточнити, що саме через ОАСК планувалася легімітизація е, повернення,
це рушій наших реформ.
Легімітизація, та.
е, блядь.
Триптонік.
Е, коротше, е, саме через ОАСК мали поновити на посаді президента Януковича в разі, якщо би русачкам вдалося захопити Київ.
Йдіть нахуй, блядь.
Да, ОАСК – це був такий прекрасний суд, який розчерком, розчерком пера міг скасувати будь-яке рішення будь-якого державного і центрального, в тому числі, органу державної влади. Суперсуд, суперсистема, клас.
Ну, це насправді місце було, де просто ти не, ну, не відчуваючи якусь там, е, не знаю, нестачу грошей, ти міг абсолютно будь-яке рішення купити собі.
Да, Печерський суд, ОАСК і Конституційний суд.
Це просто магазин був.
Це, блін, три прекрасних судових органи, які творили неймовірні речі.
Бо я люблю дорогу молодим.
Е, що, поговоримо про топ три подарунків від Святого Миколая, які би ви хотіли отримати?
Номер один. Вуса.
Не
Зарано тобі ще вуса, вспокійся!
з тими вус.
Ну, а якщо подарунок? Якщо подарунок.
Ну, то покладеш собі в шафу, то й хай собі там лежать.
То тобі на виріст буде.
Да.
Ну, почекаю, да.
То ми тобі зараз даруємо, але то тобі буде.
Але то тобі на потім.
Але дай мама сховає, щоб ти, не дай Бог, не загубив, не поламав. Е, я хочу собі примірник якийсь там е, по психології, як стати менш агресивним до тих людей, які пишуть про мене погані речі в коментарях. Я, сука, просто ненавиджу.
Як стати менш агресивним? Та мене запитай, старий.
Як стати менш агресивним?
Після ефіру тобі розкажу. Сука така.
<laughs> А ти, напевно, не взяв той примірник з собою, нині я бачу.
<laughs> Забув собі. Це його.
Ти щось чув про подавлену агресію?
Да.
То не про анонізм, то трошки інакше.
Слово, мені
Добре, добре, що ти чув про подавлену агресію щось трошки.
добре, що ти нічого не маєш під рукою, чим можна кинути, правда?
Давай, продовжуй, які ти там подарунки хочеш?
Ну, я вже сказав, мені треба якусь книжку, яка б навчила мене контролювати свою агресію і не ненавидіти людей, які мене критикують в коментарях.
Біблії мало тобі, та? Ти хочеш спеціальну якусь книжку.
Мало. Там в Біблії є така штука, як око за око.
А ти Євангеліє читай, а не Старий Завіт.
Я ще не дійшов.
Ага.
Я тако фрагментарно ознайомлююсь з тою великою книгою.
Чи Євангеліє, як правильно казати?
Чи Євангеліє?
Чи Євангеліє? Євангеліє
М-м-м, двері премудрості чиніться.
відчиніться, святе є святих.
Блаженні ті, що плачуть, небо і земля
Господи, помилуй.
А чекай, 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 то, це, то трошки пізніше, то на двадцять шосте.
не... А, все, все, поняв, поняв.
Ще рано, ще тиждень.
Бля, будем, будем колядувати по-любому.
Ні, давай.
Та певне, що будемо.
Будем... Зараз?
Ти давай кажи третій подарунок, який ти хочеш.
Може тобі впевненість, блядь, подарувати трошки?
Ні, в мене все заєбісь, впевненість.
Книжку по впевненості тобі.
Ні, ні, не треба мені.
Давай, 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 старий.
Та що давай, давай, ти що думаєш, то так просто придумати, блядь?
Да.
Давай, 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 ти думаєш, що так легко, то давай, давай тобі над вухом.
Та добре, я, ну, та як скажеш.
Все. Що я хочу, блядь, від Миколая? Блядь, та хочеться такого якогось, блядь, ядерного удару, блядь, по якомусь Єкатеринбургу, такого чисто, щоб Миколай випад...
А як він під подушку тобі ядерний удар по Екатеринбургу покладе?
Мені не треба його додому приносити, я його віддарую, блядь. Дітям Єкатеринбурга від мене, блядь. Получайте послання.
Ні-ні-ні, давай без дітей. Ну.
Як то без дітей? Я, блядь, без дітей не вмію.
Давай без дітей.
Ти так казав.
Так папа римський кардинал указав, але кардинал ні, блядь, ми порушуємо традиції.
В мене без дітей не стоїть.
Ну окей, зарахуємо.
Добре.
Дало три?
Та най буде, най йому буде, як так дуже хоче.
Дякую. Дякую, що це зарахували.
Я.
Давай!
А то не так просто придумати. Ти що, давай, давай, давай.
Може тобі якусь книжку е, з впевненості подарувати?
Це ж було вже.
Це ж було вже. Та що, теплі шкарпетки. Одна шкарпетка – це перший подарунок, друга шкарпетка – це другий подарунок. Дві позиції я закрив, впевнено закрив.
Третя шкарпетка подарунок для тебе, як для чоловіка.
<laughs>
Отже, дві шкарпетки і щось особливе. Та набор рошенівський з цукорками, там рачки, то, блядь, що там ще йде?
Курівка.
Корівка, ліщина, шалена бджілка.
Курілка, е, е, цей, червоний мак. Червоний мак і ці вафельні такі, гулівер. Все, мені більше нічого не треба.
Да, бля, дуже добрі цукорки. Бля, а що ви взагалі любите з Рошена? Ну, от, які там з мене?
Петра Порошенка.
Ні, то... Сладенький.
Ні. У мене інсулін кінчається.
Е, ну тоді що? Тоді я називаю свої три подарунки і на тому ставимо крапку.
Там буде е, Христина Соловій зв'язана без одягу.
Так, ні, ні.
<laughs> Так, ні.
Не спіши, не спіши, спокійно мені говори.
Зв'язана, але з одягом.
Е, значить так вово, е, першим таким номером в моєму списку бажань від Святого Миколая Е, буде пачка папіросів, е, але таких ліпшіших. Е, я їх не буду чіпав до е, моменту, коли е, вийде Залужний і скаже: ми перемогли. Слава Україні! І я тоді відкриваю ту пачку папіросів.
А я до тебе в тих шкарпетках приходжу, блядь, і закурив.
Е, тако, тако, та, і ми тако сідаємо і просто куримо ту папіросу і, і мовчимо.
А перемога настане, тому що ми нанесли ядерний удар по Єкатеринбургу. От.
Пазл склався.
Пацани, ми просто як думаємо на одній хвилі.
Ми знаємо, що той день настане, що це буде. Е, другим номером <laughs> про його.
Ти про мій перший секс.
Але, ну, так як знаєш, як, як Новий рік.
Може, він у нас буде вдвох перший.
Я не хочу бути при тому присутнім.
А ти мусиш?
Тобі ще, тобі ще книжку з анекдотами має принести Святий Миколай і з теорією гумору, блядь.
Я, я тебе позичу, бо ти маєш так якби.
Коротше, другим номером в мене в списку буде торт е, шоколадний. Хочу, хочу, хочу. Ну, а третім номером, так як вже ти трошки заспойлерив, е, я би хотів, щоб Христина Соловій сіла мені на лице, бо я затятий коханець. До нових зустрічей.
А папіроси ти як будеш курити?
Єбать.
Ти її поколиш там всім тим, блядь.
На папіросі буде лежати.
Будеш в неї видихати.
Буду нею дихав.
А, то, то десь в тих, в Південній Азії, Таїланд, В'єтнам, там є шоу, де ті курви піздою курять. Не бачив? Вони дим втягують і з пізди видувають, і там люди...
Блядь, йоп твою мать.
Зробимо вставочку.
Але заблюрені.
Та.
З Христиною Соловій, блядь.
Блядь.